Масштабні та затяжні економічні або політичні кризи нерідко призводять до збільшення споживання алкоголю серед населення. У випадку з війною в Україні ситуація склалася неоднозначна, адже з початком повномасштабного вторгнення держава штучно обмежила обіг алкогольних напоїв. Як військовий стан позначився на обсягах вживання алкоголю українцями і яких втрат через це зазнала галузь загалом, розбиралася «Економічна правда». Докладніше далі. Згідно зі статистикою про консалтинг, у перший рік війни продажі лікеро-горілчаних виробів в Україні знизилися на 53%, вина на 58%, а пива на 34%. В опитуванні, проведеному ВООЗ у 23-му, 77,4% респондентів зазначили, що вживали алкоголь протягом останнього року. При цьому більше почали пити лише 5,5%, тоді як 21,5% тепер вживають менше, а 6,8% взагалі відмовилися від алкоголю. Більшість респондентів, 71,3%, минулого року пили вдома, в гостях 47,2%, а в закладах, барах чи ресторанах лише 14,1%. Також 9,5% зазначили, що споживали алкоголь на вулиці. При цьому більш як половина респондентів зізналася, що впродовж року вживали незареєстрований алкоголь домашнього виготовлення або імпортного походження. Менше 1% опитаних повідомили, що пили сурогати алкоголю. Таким чином можна зробити висновок, що у важкі часи споживання алкоголю серед українців стало більш поміркованим. Імовірно, на ситуацію неабияк вплинули і обмеження обігу, запроваджені урядом на початку Великої війни. Так, окрім заборони на продаж алкоголю під час дії комендантської години на території всієї країни, з 15 березня 2022 року діє повна заборона на ввезення алкоголю для продажу на території Донецької області. Крім того, у 2024 році було ухвалено закон про державне регулювання виробництва та обігу етилового спирту, спиртових дистилятів, біоетанолу та алкогольних напоїв. Також у липні Верховна Рада ухвалила закон про збільшення ставки акцизного податку одразу на 3 гривні 81 копійку за літр для проміжних продуктів для наближення законодавства України до законодавства ЄС. Враховуючи всі ці зміни, відтік мільйонів громадян за кордон і те, що значна кількість виробництв алкогольних напоїв зазнала руйнувань та була вимушена передислокувати свої виробництва або ж взагалі припинити випуск продукції, галузь зазнала суттєвих втрат. Так, під час дії найсуворіших обмежень у березні-квітні 2022 року до держбюджету надійшло лише 700 мільйонів гривень акцизного податку на алкогольні напої, що на 73% менше, ніж за аналогічний період у 2021 році. Варто зазначити, що тіньове виробництво та продаж алкоголю при цьому лише розростається. Нині, за оцінками ВООЗ, воно складає понад третину обсягів загального ринку, причому міцний алкоголь займає у цій статистиці понад 50%. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.